Поговоримо про міжнародні візити. Сьогодні в Києві поважні гості. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск приїхав з робочим візитом в українську столицю. Тут він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. За результатами зустрічі стало відомо, що Польща надасть Україні новий пакет військової допомоги. До того ж, Польща приєдналася до декларації джі сім про гарантії безпеки для України. Дональд Туск також анонсував, що уряд Польщі призначить уповноваженого з питань відновлення України. Прем'єр запевнив, що Польща підтримає швидкий вступ України в Є С. І на спільній прес-конференції Володимир Зеленський повідомив, що вони з прем'єром Польщі обговорили можливість спільних закупівель зброї. Також предметом переговорів була ситуація на польсько-українському кордоні та вступ України до Є С. Глава польського уряду звернувся до європейських лідерів і заявив, що перед обличчям агресії Росії проти України немає місця для нейтралітету. Дональд Туск також додав, що у Польщі ніхто не сумнівається, що його країна повинна підтримувати Україну.
To dzisiaj Ukraina dźwiga na swoich barkach kwestię bezpieczeństwa całego kontynentu europejskiego.
Зараз Україна своєю боротьбою визначає безпеку усього європейського континенту. Україна зараз платить велику ціну кров'ю за цінності, які є фундаментальними для всього вільного світу.
Ukraina płaci wielką cenę krwi za wartości, które są fundamentem wolnego świata.
І я хочу, щоб це почули в усіх європейських столицях і в усьому вільному світі.
Chcę, żeby to też usłyszeli we wszystkich stolicach.